Дорогі друзі, сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до чарівного куточка України – Сумщини. Сумська область, Сумщина, область у північно-східній частині України, охоплює частини Середньоруської височини і Придніпровської низовини, утворена 10 січня 1939 року. Центр – місто Суми. Місто Суми розташоване в північно-східній частині України, на межах Середньоруської височини.
Найстарішому рушнику понад 180 років. Шанувальників історії зацікавить велике скупчення скіфських курганів, що дістало назву Посольські кургани. У місті Тростянець розташований круглий двір, архітектурна пам'ятка 18 століття. Це фортеця, а сьогодні це майданчик для концертів та фестивалів.
Сумська вишиванка – це одна з найбільш відомих та розповсюджених видів вишиванок в Україні. Ця вишиванка має свою унікальну символіку та відома своїми оригінальними орнаментами. Відомі особистості Сумщини.
Ада Миколаївна, Віктор Ющенко, Остап Вишня. А з цікавих фактів: на території області знаходиться 13 лижних баз і найбільше призерів з біатлону.
Посолові кухні право Сумщину увійшли до всеукраїнської колекції найвідоміших страв.
Баба Федорівна, риб'ячий пиріг.
А як же без вареників з маком?
А де ж ті вареники?
А ось вони.
Красо України Поділля розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Вас вітає Хмельниччина! Хмельницька область — найстаріша область Західної України, утворена у 1937 році.
Центр області — місто Хмельницький. До складу Хмельницької області входить три райони: Кам'янець-Подільський, Хмельницький та Шепетівський.
Хмельницький. Обласним центром Хмельницької області є місто Хмельницький, який веде свій родовід від невеличкого поселення Плоскирів або Плоскирівці. Назва міста походить від назви річки Плоскої, в місці впадіння якої до Південного Бугу виникло стародавнє поселення.
Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський – визначний культурний осередок області та країни. Тут розташовані численні музеї, заклади культури, екскурсійні об'єкти. Проводяться різноманітні культурні фестивальні заходи, у тому числі фестиваль повітряних куль.
Старокостянтинів – мальовниче місто, яке має багату історію і надзвичайно гарні архітектурні пам'ятки. Однією з них є замок князів Острозьких. Замок збудовано на мисоподібній ділянці при злитті річок Случ й Ікопотів, що за формою подібний до виготовленого трикутника.
Та містобудування. Краса природи Хмельниччини вражає своєю різноманітністю. А ще хмельничани дуже співочі, танцьовиті і талановиті, прошу, люди.
І співати, і танцювати, і смачно готувати вміють на Хмельниччині. Всій Україні відомі кам'янецькі галушки, зіньковецька ковбаса, ярмолинецькі гречаники, борщ з пампушками, летичівські карасі у сметані, голубці з гречкою. Ай, та що там говорити, краще спробувати.
Дай Боже щастя!
Слава Ісусу Христу!
Вітаємо на нашому фестивалі «Мандруємо Україною».
Тут живуть доброзичливі люди, природа зачаровує.
Сьогодні ми вирушаємо у захопливу мандрівку унікальним краєм, де Карпати ніжно обіймають землю, а традиції живуть у кожному серці.
Герб Закарпаття — сім смуг, синіх і жовтих, нагадуючи Україну, означають сім головних шість трави: Тису, Тересву, Ріку, Тереблю, Боржаву, Латорицю, Уж. А ведмідь — типовий представник фауни Карпат.
Кафедральний собор, Чорненська розетка.
Мукачівський район. Мукачева душа Закарпаття. Оточене величними горами на берегах річки Латориця. Датується 12 століттям. Стара угорська назва Мункач.
Дай Боже щастя!
Дай Боже щастя!
Ви хочете дізнатися цікаві факти про Закарпатську область?
Найвища вершина Закарпаття – гора Говерла, 2062 метри, гора Драбинську, 2038 метрів, гора Петрос, 2020 метрів.
Найдовша річка Закарпаття Тиса, 206 км за довжиною, Латориця 156 км за довжиною, та Боржава 206, 106 км за довжиною.
Слава Ісусу Христу!
Славімо Його!
А ви знали, що значить червоні квіти України є ось такі ось рослини?
Едельвейс, ягідний нарцис, великолисник.
А я вам повіду про червонокнижні види тварин Закарпаття. Це саламандра плямиста, беркут та кіт лісовий.
Серед головних галузей промисловості лісова, деревообробна та лісохімічна. Також розвинуті гончарство, художня кераміка, килимарство, художнє вишивання і лозоплетіння.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до мальовничого краю України – Житомирщини. Це край величних лісів, старовинних.
Житомирська область – одна з найстаріших адміністративних одиниць України. Обласний центр – місто Житомир. Герб області – щит червоного кольору, поділений на чотири частини та обв'язаний колоссям жита і волошками. У центрі щита герб міста Житомира, на блакитному полі відкриті ворота з трьома вежами на них.
Географічне положення. Житомирщина розташована на півночі України, межує з Київською, Вінницькою, Хмельницькою, Рівненською областями.
Вітаюся за землю поліську, землю моїх мрій, джерело натхнення, твої ліси, твої ріки, пісні твоїх людей. Усе це закарбовано в моєму серці.
Леся, наш край не тільки співучий, а й героїчний. Тут козаки йшли у бій, лунали шани в обороні рідної землі.
А ще це край працьовитих людей. Ми з діда-прадіда шануємо рідну землю.
Любіть свій рідний край і шануйте його красу і пам'ять. Бо тут, серед поліських лісів і річок, б'ється справжнє серце України.
Люблять просту, але надзвичайно смачну та ситну їжу, що зігріває душу й тіло. Однією з головних культурних гордостей краю є деруни – золотисті картопляні млинці, які готують майже в кожній хаті з великою любов'ю.
А запити цю смакоту найкраще узваром, ароматним напоєм Із сушених фруктів, який ще з давніх давен вважається еліксиром часу. Його готували взимку, щоб зберегти тепло літа.
Зараз, поки наші судді куштують, ми хочемо представити, ой, ми хочемо задати вам питання про Житомирську область.
Питання перше. Яка річка є головною водною артерією Житомирської області?
Тетерів. Яке місто є обласним центром Житомирської області? Так.
Ця фабрика знаходиться в Житомирі, і її продукція зігріє вас, особливо в зимовий період. Що це за фабрика?
А зараз ми хочемо задати четверте питання. Які вчителі з нашої школи родом із Житомирської області? Леся Іванівна є. Так. І ще. Так.
Юлія Петрівна.
Так. І ще одна вчителька молодших класів. Ні. Людмила Володимирівна Ковальчук. Так.
Сьоме питання. Який відомий французький письменник одружився в місті Бердичів? Так, Оноре де Бальзак.
Як називають місто, яке є важливим економічним центром на сході Житомирської області і відоме своєю промисловістю? Так, Бердичів.
Житомирщина – це перлина Полісся, земля сильних і працьовитих людей. Любімо і бережімо рідний край, нашу прекрасну Україну.
Дихай, дихай, аромат, бо місто це квітучий сад, твоя земля найкращий край, не забувай, що ти така мрійниця, живеш в місті Вінниця, де лагідний Буг, найкращий твій друг, що ти така мрійниця, живеш в місті Вінниця, де лагідний Буг, Найкращий твій друг.
Запалить ніч промені пурпурні, яскраве світло, райдужні вогні, проллються міді, сльози кольорові, на тихий Буг, на дзеркало дощі. Десь задзвенів замріяний трамвайчик, бо він прямує поспіхом у депо. Ковзе по рейкам полохливий зайчик, мобілі титри, по німім кіно. Нап'ється миті з неба откровення, ніжно танцює вихорів вогнів, а ранок знов окрилений натхнення. Проллються міді, сльози кольорові.
Музей Коцюбинського. Цей музей відкритий у 1927 році, хоча сама будівля куди старіша. Тут народився письменник Коцюбинський у 1864 році, де прожив понад 30 років. За рік до відкриття музею будівлю було надано звання пам'ятника старовини. Потім у ньому провели реставраційні роботи, і з того часу це літературно-меморіальний музей.
Пролунає легендарна мелодія.
Встановлений рекорд України з одночасного спільного виконання всесвітньо відомого твору Миколи Леонтовича «Щедрик» найбільшою кількістю виконавців. 26 червня на площі Палацу Потульських у Тульчині кращі професори та аматорські хорові колективи області разом зі представниками громад, а також мешканцями та гостями міста встановили рекорд України, одночасно виконавши всесвітньо відомий твір славетного Щедрика.
Городища було виявлено безліч артефактів від гончарних виробів до зброї і прикрас. Ці знахідки допомагають зрозуміти побут скіфів, їхнє мистецтво та релігійні практики. Немирівське городище – це не тільки унікальний археологічний об'єкт, а й місце з багатою історією, що дозволяє зануритися в атмосферу стародавньої скіфської культури.
У 1654 році українські козаки захищали село від ворогів. Вони були дуже сміливі і навіть віддали своє життя, щоб не здатися. Про це навіть написали історичну драму «Облога Буші». Ще в Буші є парк скульптур «Просто небо». Там стоять більше 200 кам'яних фігур, які створили художники з різних країн. Це справжній музей під відкритим небом.
Недіївський
Чоловічий монастир вважається одним із семи чудес Вінниччини. Він височіє на скляній терасі 900-метрової гори над Дністром, що протікає поблизу с. Лядова Могилів-Подільського району.
Мамину сорочку пригорну до серця. Щороку на Вінниччині в мальовничому селі Климівка відбувається фестиваль вишивки. Це місце, яке славетне не тільки в Україні. Вишиті сорочки з Климівки носять навіть в Канаді. Ми побували на Вінниччині. Сподіваємося, вам сподобалося.